Так, всім привіт. Сьогодні ми вперше, да, доцюня?
Угу.
Що будемо пробувати?
Драконій фрукт і манго.
І манго. Ти ножик мене забрала.
Ти казала, що ти взяла.
Вперше, да. Ти ж забрала десь. Ніхто не ми ще не спробували таке. Чудо.
В пір'ях. Воно біле. Надо ложечка.
А дивіться, бачите? Ось така пітахая. А ну, Уляна, давай пробуй. Бажання загадай. На що?
Прикольно.
На що схоже?
На ківі.
На ківі?
На ківі.
Щас спробую.
Я там трошки шкурки взяла. Ну, деякі кажуть, що
Та яке це воно ківі? Блядь, якийсь буран! Господи, прости мене. Ну на, попробуй, ну подиви, ну попробуй, ну що це ківі? Це таке ківі, яке, блядь, дівка. Ну на, Івануся, на, ану.
Вообще не прошу.
Вообще ні про що. Я не знаю, від чого тут тащиться.
Угу.
Ну от скажи, Івана, що це? Ну от що це? Ну, ні солодке, ні гірке, ні кисле.
Ну, всі кажуть, що воно солодке, а деякі кажуть, що воно безвкусне.
Угу.
Воно безвкусне, ніяке, просто ті зернятка, от як кунжут, щось ти їсиш.
Мені вкусно.
Ні, ну це акція була зараз. Може, рожеве вкусніше, скільки? 50? 59? Ну, 60 гривень. Ось це. Ну ось це. Ну, гарне. Гарне. Але що?
6 із 10.
6 із 10?
Да.
Ну, 6 десь, да.
6? За що? Мені дайте сюди сахару або солі.
Або сало покладіть.
Або сало під... Ні, ну, просто ми вперше таке куштуємо. Ті, хто не куштував, я знаю, що багато є таких цих динозаврів. <laughs> Я динозаврам не рекомендую. Гарне, але не смачне.
Смачне.